Е, Дорогі колеги, <clears throat> хотів би вам розповісти про те, чим займаюся коротенько, от, і для чого якби хотів, щоб були виділені кошти. Е, Один з напрямків досліджень — це е, нейронні мережі, е, штучний інтелект, от, та застосування математики в прикладних дослідженнях. Е, Значить, я е, провідний науковий співробітник Інституту математики е, в відділі диференціальних рівнянь та теорії коливань. От, е, щоб е, побачити, якби, е, яким чином зараз розвивається штучний інтелект, я вам покажу, е, що зараз проходять одні змагання, от яким чином вони відбуваються е, і як е, виставляються бали. Значить, от е, Scale A проводить конкурс, от, е, надсилаються запитання, на які в real-time е, машини е, не можуть відповісти, надати правильний розв'язок. От ви можете побачити ось один з прикладів. Отак е, подається умова задачі, а машини видають відповіді. Якщо не одна з них не дала правильну відповідь, тоді додається е, розв'язок цієї задачі. От, е, і відповідно надсилається на рецензію ту компанію. От, е, експерти потім дають свою рецензію. От, е, і більше того, е, виставляють оцінку за відповідну задачу. От, е, займаюся цим напрямком те, щоб зацікавити студентів, е, щоб трошки розвиватися, от, е, щоб люди не гаяли часу. От, якщо зацікавленість є, то за, е, підключалися і е, займалися е, науковими речами. От, ну і більше того, для цим займатися треба, щоб е, ця система, да, е, не виходила з-під контролю і е, не шкодила людям, а допомагала в навчанні і в решті всього. Е, Дякую за увагу.